Добрий день, мене звати Юрій Рудзей, я адвокат юридичної компанії «Дія права». На даний час виникають певні складнощі у виконанні рішень суду щодо виплати чорнобильської надбавки до пенсії. Але за свої права варто боротися, особливо у нашій державі. Тому ми вирішили пояснити, які є законні механізми для оскарження дій чи бездіяльності державного виконавця. Згідно статті вісімдесят два Закону України про виконавче провадження, рішення, дії або бездіяльність державного виконавця та інших посадових осіб Державної виконавчої служби можуть бути оскаржені стягувачем до начальника відділа, якому підпорядковується державний виконавець, або до керівника відповідного органу Державної виконавчої служби вищого рівня. Скарга, подана у виконавчому провадженні начальнику відділу, якому підпорядковується виконавець, розглядається у десятиденний строк з дня її надходження. За результатами розгляду скарги начальник відділу виносить постанову про її задоволення або відмову, яка в десятиденний строк може бути оскаржена до вищестоящого органу Державної виконавчої служби або до суду. Рішення, дії чи бездіяльність начальника відділу можуть бути також оскаржені до суду. Що стосується рішень, дій чи бездіяльності безпосередньо державного виконавця або інших посадових осіб виконавчої служби щодо виконання судового рішення, то їх можна оскаржувати до суду, який видав виконавчий документ. Зокрема, ми по справам наших клієнтів направляємо адвокатські запити щодо надсилання вимоги про виконання рішення суду на адресу боржника, це органів пенсійного фонду. Після спливу п'яти робочих днів з дати направлення запиту нами готується скарга до Міністерства юстиції на бездіяльність державного виконавця. І якщо навіть ці кроки не дадуть результату, будуть підготовлені скарги безпосередньо до суду. Так чи інакше, рішення суду буде виконано. Тому, якщо у вас є схожа ситуація з невиконанням рішення суду, звертайтесь за телефоном, який ви зараз бачите на екрані. Будемо раді вам допомогти. Бажаю нам всім миру та перемоги. До зустрічі!